Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і сьогодні в рамках серії відео про фасилітацію хочу вам розказати частину підготовки про те, які є стадії фасилітації і взагалі фасилітаційної сесії базові, і на які ви будете потім спиратися для того, щоб зробити вашу агенду. На що вам треба звернути увагу? Спочатку я почну з буквально декілька слів про те, яке мислення коли підключається. Загалом, коли ви стартуєте будь-яку зустріч, наприклад, брейншторм по поводу там якихось проблем фасилітаційних, чи там, не знаю, будь-яких проблем в вашій роботі, ви можете почати з того, що вам треба зібрати, які взагалі проблеми були, яка була ситуація, які ви побачили проблеми. І для цього вам треба, щоб люди якомога ширше, ширше подумали і згадали всі проблеми, з якими вони стикнулися. Уявіть собі, що це їх думки, і вони мають розширюватись. Тобто люди один від одного, один об одного, кажуть, мають думати і все більше ідей генерувати. Коли нам треба згенерувати все більше ідей, то це називається, це мислення називається дивергентним. Тобто це те мислення, коли ми маємо отримати, розширити бачення, вирівняти по баченню і по досвіду інших людей. З іншого боку, в кінці сесії вам треба не просто багато різних ідей, вам, скоріш за все, треба придумати, яким чином ось ці всі ідеї переформулювати в найкраще рішення ваших існуючих там проблем. І тому всі ці ідеї треба якимось чином зібрати вкупу, правильно, для того, щоб вони прийшли к якимось конкретним крокам в майбутньому. Це вже є інше мислення, конвергентне. І найбільша біль і складність часто буває переключити людей з одного мислення в інше. Тому оцей такий проміжок між цим часто називають зоною болю. Чому зона болю? Тому що це важко. Тому що людям важко часто переключитися з одного в інше. Люди все ще починають і продовжують придумувати якісь ідеї. Наприклад, ви почали щось говорити, накидали багато ідей, потім ви кажете, ну давайте щось з ними зробимо, давайте там, що ж ми з цим будемо робити, може оце візьмемо, якщо без нормальної, да, фасилітації продумування техніки інструментів, то може виявитися так, що там хтось ще продовжує, а може ми ще оце попробуємо, а може ще оце? Ну, воно відволікає і не спрацьовує. Знаючи ці типи мислення, ці складнощі, і вибудовуються стадії фасилітаційні. Тобто у нас є декілька стадій. По-перше, відкриття. Воно завжди є. Ви стартуєте, розказуєте, що ви будете робити, так настраюєте команду на зустріч.
того, що далі буде. Далі після того йде ось саме генерація ідей. Тобто нам треба зібрати ідеї з усіх, вирівняти їх всіх по контексту, по досвіду. Після того цю зону болю називають аналізом ідей. Можна взяти приклад, коли ви уявіть собі, що вам треба... У вас є багато проблем, з якими ви зіштовхнулися впродовж роботи над проєктом, і ви хочете зрозуміти, які були проблеми, основні проблеми, ключові проблеми, яких далі краще не повторювати. Тобто тут люди під час з дивергентним мисленням, під час генерації ідей, вони нагенерили дуже багато ідей і згадали все, що було у них проблемним на проєкті, а далі вони мають якось їх згрупувати, щоб виявити основний кореневу таку основну причину або декілька основних кореневих причин, чому це відбувалося у вашій команді, чи вашій компанії, чи загалом в цьому проєкті. І тут, здебільшого, це досить важко і складно, це узагальнити. Ось тут відбувається ось ця, там здебільшого дуже багато комунікацій йде в групі. І ось це цей процес. А вже після того йде вже план дій, де ви чітко вирішуєте, хто і що далі буде робити, в яких ситуаціях. На цьому немає кінця, це ще у нас ще має бути закриття. І закриття – це дуже важлива частина нашої фасилітаційної сесії. Ми говоримо про те, що ми встигли зробити, дякуємо і проговорюємо ще раз, вирівнюємось по плану дій. Навіть якщо ви запізнюєтесь і не встигаєте закінчити вашу зустріч, часто буває, що люди намагаються до останнього все дообговорити, щоб встигнути, і на якійсь моменті просто всі прориваються, бо всі йдуть на інші зустрічі там і так далі. А так краще не робіть. Набагато ефективніше буде залишити там 5 хвилин до кінця зустрічі, зупинити дискусії, сказати всім дуже дякую, на цьому етапі ми вже, зустріч підходить до кінця, ми встигли зробити ось це, ось це, ось це з агенди, нам залишилось зробити ось це і ось це. Всім дуже дякую за роботу, ми зробимо наступну зустріч, на якій продовжимо говорити. І якщо ми спокійно це скажемо, то задоволення і оцінки цієї зустрічі будуть набагато краще. Бо уявіть собі відчуття людини, яка виходить з зустрічі, на якій ще вона вже йде на наступну, а ще не закінчила нічого говорити, вона може вийти і подумати, знову годинна зустріч, на якій ми нічого не обговорили, ні до чого не дійшли, на що такі зустрічі треба? Чи відчуття, коли вже так сталося, що людина почула, що ви вже щось встигли зробити, що у вас вже є прогрес і класний, сказали їм дякую, вже буде відчуття більше задоволення і відчуття цінності цієї зустрічі, яка була. На цьому фасилітація не скінчається, бо насправді до відкриття у вас є дуже великий етап підготовки, він ключовий, він займає досить багато часу. І ще є етап, який називається follow-up англійською, і я б його назвала українською десь як синхронізація по прогресу. Тобто вам треба, щоб цей план дій, який ви запланували, він якимось чином виконувався. Бо нащо ви це робили? Не для того, щоб поговорити. Скоріше для того, щоб щось зробити. І тому треба встановити процес, по якому ви будете, чи команда буде сама синхронізуватися по тому, як вона виконує результати цієї фасилітації. Часто от сюди follow-up вже не підключають, якщо це зовнішній фасилітатор, вони можуть бути або не бути, це залежить від контракту. Але якщо ви внутрішній фасилітатор, то обов'язково це треба включити в агенду і в роботу над цією фасилітацією. Всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на плейліст по фасилітації. Я хочу зробити такий повноцінний курс, на якому ви зможете отримати всю теоретичну базу, яка вам буде потрібна. Пишіть питання, коментарі, буду дуже вдячна. Всім пока!